Добрий день. Нині я покажу, як зламати Vegas Pro, і за подібною схемою ви можете мені ламати інші системи. І так, це все буде у вас в торрент файлику. Ми як скачаємо торрент файлик, розпакуємо, у нас буде таке багато папок. Так, ці дві папки, ну, інсталяшки, це є для 32-бітної системи і 64. Беремо, яка у нас бітна система, і запускаємо. Інсталяція там легенька, я не буду вам показувати. Далі, після того, як ми встановили, у нас є керування, тобто зламщик. Ми обов'язково, якщо у вас Windows 7 або Vista, запускаємо від імені адміністратора. Це є обов'язково, інакше у вас нічого не вийде. І так само ми можемо цю папкочку скрити, але ні в якому разі не вийти. Бо нам це нічого не допоможе, ми не зламаємо. І так, я запустив вже його від імені адміністратора, чекаю, зараз він включиться. Так, во, є наш зломщик. І так, що ж нам потрібно? Спочатку ми вибираємо нашу програму Sony Vegas. Ми беремо, наприклад, Vegas Pro 11, але 32-бітна система. Окей, вибрав. Далі я нажимаю на кнопочку Patch. Нажав на кнопочку Patch. Вибираю Windows 7, диск C. Заходжу. Вибираю Program File. Вибираю тепер папочку Sony, знаходжу. І вибираємо Vegas Pro. Нажимаю ОК. Далі все спочатку. Windows C, Windows 7 диск C, Program File, Sony, але вже Push Ins. Окей. І так, зараз я почекаємо, заки воно нам загрузиться, і після цього я покажу вам, як встановити оці ключі, точніше, зламати нашу Sony Vegas Pro 11. За цією схемою, як ви бачите, в цьому зломщику є багато версій Vegas Pro. За такою самою схемою можете зламати і інакшу версію Vegas Pro. Це легко і, мені здається, кожен зуміє це зламати і не потребує великих зусиль. А сама програмка Vegas Pro, вона доволі така популярна і легка у використанні. І так, ми нажимаємо кнопочку ОК. Це ми можемо не закривати. Так само ми можемо включити русский інтерфейс. Тобто, якщо нам легше буде з російським. Мені легше, наприклад, включити русский інтерфейс. Я нажимаю два рази. Окей. Окей. І окей. Все, є. Звідси ми можемо вже вийти. І так, далі ми маємо запустити наш Vegas Pro. Запускаємо Vegas Pro. Це ми ще не закриваємо. Во, є. Для реєстрації. Бу-бу-бу-бу-бу. Окей, далі.
Нам виб'є окей. Нам виб'є зараз така картиночка, введіть ключ. Вводимо ми спочатку серійний номер. Так якби. Ми вводимо цей його ключик. Копіруємо його і вставляємо сюди. Окей. Зареєструвати через інтернет. Ні, ми виберемо зареєструвати позже. Точніше, з другого комп'ютера. Далі. Далі. Заповнюємо наші ім'я. Ну, що-небудь тут. Не так важливо, що ми напишемо. Будь-який мейл, тут, будь-що. Заповнили. Галочку. Звідси можемо зняти. Далі. Куди нам сохранить? Сохраняємо так само, не вибираємо інакше папочки. Далі. О, тепер ми вводимо оцей його найдовший ключик. Ми його копіруємо ось тако. І ми його сюди вводимо. Готово. Все, як тут ми можемо вже закрити. Як ми бачимо, у нас Vegas Pro вже зламана. Ми заходимо зараз у саму програмку Vegas Pro. Ну, якщо ви хочете, ви можете тут ввести, от тут, як при запуску у вас буде писати, от кому ліцензія принадлежить, то-то-то. Ну, мені, наприклад, це не потрібно, тому я ввів будь-які дані. За подібною схемою, я ще раз наголошую, можна зламати і багато інших Vegas Pro. Тобто багато інших версій Sony Vegas. Це універсальний ключ. Так, чекаємо, доки вона загрузиться. Все, вона вже майже загрузилася. І так, як бачимо, це наша програмка Sony Vegas Pro. Як користуватися нею, то я вам, може, в інакшому відео покажу. Тут я покажу вам легенько. Тобто, дивіться, тут у нас є текст, тобто, що ми хочемо, тут генератор мультимедіа, який ми хочемо текст ввести. Тут ви самі побачите. Потім переходи. Тобто, які у вас є переходи. У вас буде чуть менше переходів, тому що в мене є так як доповнення до Sony Vegas Pro. Ви його можете скачати в інтернеті. Доповнення, що більше ефектів дасть. Відео, спецефекти так само у вас є багато. Розрізати відео ви можете, змінювати частоту його. Ну, багато чого ви можете робити за допомогою Sony Vegas Pro. І так, дякую за те, що подивились. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, радо відповім. Все, до побачення, на цьому відео закінчено.